Збірна України зарядилася на гру, певно, від найближчої атомної станції в Нетішині. Як розпочала на 11-й хвилині забивати, так і зупинилася на четвертій компенсованій.
Я думаю, була така досить спокійна, весела гра з нашої сторони і хороші моменти, і забиті м'ячі. Я думаю, що і підтримка на стадіоні, все, як би сказати, сьогодні склалося на нашу користь.
43 – такий відсоток реалізації українців у грі з Сан-Марино. З 21 удару у площину воріт у сітці опинилися 9 м'ячів. Першим своє прізвище на табло запалив Девич, скориставшись скидкою Федецького. У середині тайму Хачеріді чи то ударом, чи то пасом головою дозволив відзначитися Селезньову. У першому таймі дві чудові нагоди мав і Ярмоленко, та спершу врятував голкіпер Валентіні, а згодом форвард влучив у поперечку, поцілити у ворота завадив грубий підкат ззаду захисника.
Те моменты, которые были, да, старались реализовывать их, да, и все. А какой счет уже в итоге будет, хотели посмотреть уже там в конце на табло.
А забити хотів кожен. На 32-й хвилині настала черга Едмара. Думати довго він не став і сходу пробив після чергового, здавалося б, сейву голкіпера.
Мы с самого начала знали, что нельзя допускать никакие ошибки, чтобы не было никаких сюрпризов. И поэтому получился такой крупный счет.
Четвертий м'яч у роздягальню після подачі кутового головою вгатив Хачеріді. Подяка воротарю гостей за впевнену гру на виході.
В первом тайме сопротивлялись, наверное, чуть-чуть. Во втором они уже целенаправленно хотели <laughs> что-то сделать с игроками. Мне так показалось. Конопу, меня, еще несколько человек. Они просто били. <laughs> Не забирали мяч, просто били.
Що не завадило Коноплянці свій гол теж забити. Вишуканим ударом з льоту після чергового недосейву воротаря. 5-0 не заспокоїли команду, а надто Хачеріді. Захисник за мить відзначився вдруге, причому гол вийшов казковим, з позиції лежачі. За 10 хвилин широка стінка Безус-Ярмоленко-Безус розрізала увесь захист сан-маринців. Це 7-0. Майже пенальті на 74-й реалізував Федецький, а на останній компенсованій Ракицький ударом зі штрафного встановив остаточно рекордний для збірної України результат – 9-0.
Эту игру нужно забывать, сразу переключиться, готовиться со сборной Англии, потому что это будет совсем другая игра.
А вот после игры я вам скажу, после Англии, как мы выглядели.
Все скажуть і покажуть цього вівторка на НСК «Олімпійський». Рецепт, як перемогти Англію, головний лікар Михайло Фоменко українцям вже виписав.
За счет, наверное, коллектива, да, за счет сплоченности, за счет болельщиков.